Добрий день! Сьогодні ми ознайомимось з функціоналом продукту компанії ANT-Logistics хмарною системою управління транспортом «Мурашина логістика». Кафедра організації авіаційних робіт та послуг використовує дану систему для підготовки здобувачів вищої освіти освітніх ступенів бакалавр та магістр за спеціальністю 275 «Транспортні технології на повітряному транспорті». Це стало можливим завдяки співпраці кафедри з розробником системи компанією ANT-Logistics. Застосування хмарного сервісу дозволяє автоматично планувати та оптимізувати маршрути перевезення, здійснювати GPS-контроль трафіку і проводити аналіз ефективності логістики. Усі ці процеси моделюються у навчальному процесі, освітньому процесі, даючи можливість здобувачам вищої освіти здійснювати практичні операції, використовуючи даний софт, який застосовується, до речі, в десятках великих компаній-перевізників кількох країн. Для роботи з Національним авіаційним університетом команда Мурашиної логістики надає безкоштовний доступ до своїх сервісів, використовуючи можливості системи як у хмарному середовищі, так і взаємодії із зовнішніми програмами. Викладачами кафедри використовується дана система Мурашина логістика в рамках проведення практичних і лабораторних занять для підготовки фахівців з кількох освітніх програм, зокрема освітньо-професійних програм «Мультимодальний транспорт і логістика», бортовий супровід авіаційних пасажирських перевезень та організація авіаційних робіт і послуг. Взагалі-то Мурашина логістика, ця програма, вона вирішує ряд важливих задач в сфері транспортної логістики, серед яких багатофакторна оптимізація побудови маршрутів, наочне розміщення точок доставки на мапі, також план-факт-аналіз маршрутів, оперативне коригування змін маршрутів під час їх використання. Тобто можна відображати заявки окремі, також маршрути, з яких виділяти фактично виконані маршрути. Можна проводити контроль доставки, контролювати цю доставку. Можна підключати і виводити додаткові довідники і застосовувати повністю всі функції даної хмарної системи. На заняттях є можливість надавати доступ студентам, здобувачам вищої освіти і надавати їм певні функції. Функції логіста, або водія, або спостерігача, контролера, аналітика, диспетчера. Функція логіста, ну, звісно, адміністратором може виступати викладач, а функція логіста дає дуже широкі можливості для планування і оптимізації в даній системі. Серед можливостей ми бачимо, що є можливість імпортувати вже наявні заявки і експортувати створені у програмі. Є можливість геокодувати точки, є можливість будувати точки, прокладати геозони і таке інше. Тобто із застосуванням наявного функціоналу, наявного в онлайн. Що і роблять наші здобувачі, використовуючи дану систему, дану хмарну систему при виконанні практичних і лабораторних робіт з таких дисциплін, як логістика, дисциплін, присвячених транспортній інфраструктурі, дисциплін, які орієнтовані на планування і оптимізацію перевізного процесу і ряд інших дисциплін, що формує у здобувачів фахові компетенції, які підкріплено практичними навичками в умовах реальних продуктів, які застосовуються фахівцями транспортно-логістичної сфери.
І це підвищує конкурентну здатність наших випускників на ринку праці після закінчення університету, тому що вони володіють не тільки знаннями теоретичними, але й практичними навичками. Дякую за увагу.